Нарешті, одне слово. Е, можна говорити про багато які питання, проблеми. Тобто, щось там подобається. Ну, тобто, я вважаю, що треба було трошки, трошки місце, трошки, трошки, чуть-чуть тут же, але ось, ось конкретно тут він повинен був стояти. Ну, ну це таке, це особисте, це не, не це. Ну, а е, гірше інше. Е, гірше те, що е, ми дуже випускаємо ті моменти історичні. От, е, зараз пробуємо судити, там, що правильно робив Мазепа, що неправильно.
Мгм.
Ніхто не пам'ятає про те, що Петро Перший армію і флот будував на гроші Мазепи. Бо коли він прийшов до влади, казна була пуста. Після Софії там не було нічого. І жоден боярин грошей на це не давав.
Мгм.
І чого був Мазепа єдиним, кого Петро Перший називав другом? А що він потім допустив, Петро Перший, дуже негарну виходку, і, ну, власне кажучи, коли Мазепа зрозумів, що з ним не можна мати справу, з цим пацаном, з цим, ну, о, ну, коли там на двадцятиріччі він почав, почав уже, ну, вже появ-, з'явився флот, з'явилася армія, то він вже сказав, ми, ми тут імперія велика, ми все, все будемо, все будете докладывать, только с позволения, і ти, Мазепа.
Мгм.
Мазепа ж каже, та ну так, то воно так, царю, ну трішечки ж не так. А він його за вуса, як ти смієш своєму царю перечить? Ну, вибачте, при чесному народі, поважну людину, двадцятирічний пацан, шістдесятирічного гетьмана, при всіх людях, який всі гроші йому дав, який на все, ну, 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 який би нормальний чоловік це міг би потерпіти. Тоді він сказав, що з цим ми справи мати не будемо. Але задумка була дуже правильна, тому що до того всі ж бояри лізли сюди на Україну і попробуй всіх їх там, і Наришкіна, і, ну, в общем, і всіх оцих, попробуй їх всіх з ним розібратися. Він думав, от з одним домовимося, і ми так нормально все це. Тобто, да, це, це політика, це дуже... І от її живої політики насправді, от то, ще, що воно було. Про те, що про яку зраду взагалі можна говорити.
Мгм.
Якщо про зраду, то хто кого? Мабуть, Петро, вибачте, ну не те, що зрадив, а як нечесно поступив по відношенню до Мазепи. Ніяк не Мазепа по відношенню до Петра.
Мгм. Мгм. Дякую, дякую вам.